Скільки працює психолог? Я розкажу в цьому відео про те, скільки я працюю як психолог в Бельгії. Я маю приватну практику. Я психолог full-time, тобто це моя єдина робота. Я заробляю цією роботою собі на життя. Я навчалася в Бельгії, тому для мене це саме офіційна робота. Я маю титул клінічного психолога в Бельгії. І вже 3 роки я в приватній практиці, з них більше року це full-time моя робота. Отже, як я собі розподілила навантаження? Перше, я маю 25 годин оренди кабінету на тиждень. Це години, які я розподілила впродовж 4 днів, але вони не рівно розподілені, в мене є від 4 до 8 годин. Плюс в мене є 1-2 клієнти онлайн, які я веду з дому, але я не люблю працювати онлайн, мені подобається працювати саме в кабінеті, плюс через таку структуру, як частний психолог, я не орендую кабінет лише на себе, я є в складі групи психологів, які є об'єднані, так, під одним об'єднанням, вони мають кабінет, і ми орендуємо там кабінет. Якщо я, наприклад, вирішу, цього тижня або цього місяця я хочу працювати менше, і я попрошу зменшити мою кількість годин, є великий шанс, що потім хтось просто забере цей кабінет, і якщо я захочу потім розширити свою кількість годин, в мене вже це не вийде, тому що він буде просто зайнятий. У нас кабінети реально зайняті з понеділка по п'ятницю повністю. Лише в суботу є якась гнучкість, коли можна орендувати ще додатково. Якщо, наприклад, я хочу ще екстра години попрацювати, я також маю сплачувати. Та те, що я сплачую, воно пропорційно до кількості годин, тобто я сплачую приблизно 10% від ціни сесії, це оренда кабінету, але зазвичай всі години, на які в мене орендований кабінет, я не маю стільки клієнтів, тому що навіть незважаючи на те, що в мене заповнений розклад на 2 місяці вперед, дуже часто, приблизно 10% людей на тиждень анулюють через хворобу, через інші якісь свої справи, які в них з'явилися. І це нормально. Це я так вже вивела за 3 роки роботи статистичним методом, що іноді більше, іноді менше, але це статистичний шум, так би мовити, приблизно 2-3 людини на тиждень анулюють. Це також варіює по сезонах. Та? Наприклад, зараз жовтень, в цей сезон люди анулюють більше через хворобу, але якщо весна і дуже сонячно, то люди більше анулюють через те, що вони відчувають, що їм стало краще, і вони не хочуть ходити до психолога. І якраз в цей час я можу, наприклад, більше набрати нових клієнтів. Але наразі в мене сталий розклад, і 25 годин на тиждень я маю людей. Тобто понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця я бачу людей. В п'ятницю в мене найважчий день – це 8 людей. Знову ж таки, я дійсно вважаю, що це дуже важко працювати 8 годин На день, тому що психолог має дуже інтенсивну концентрацію. Коли ми працюємо, ми концентруємося нереально сильно. Це виснажує, це емпатична робота. Але один день на тиждень для мене це нормально, і я також маю враховувати, що якщо люди анулюються, то я все рівно маю прийти до достатнього прибутку для себе, щоб профінансувати своє життя. Я, мабуть, зроблю окреме відео про бюджет і як ми розраховуємо прибуток, тому що ми заробляємо як психологи тільки в ті години, в які ми працюємо. Це означає, що якщо я хворію, якщо я маю відпустку, якщо в мене є інші якісь потреби, або я маю терміново до лікаря піти, або мені потрібно щось вирішити з документами, всі ці години, які я не працюю, це втрачений прибуток, мені його ніхто не поверне. І коли я планую собі розклад і свій прибуток, я маю враховувати, що я маю працювати більше, для того, щоб в мене був буфер на такі ось термінові речі, які в людей на зарплаті покриваються їх зарплатою. В середу я не працюю з клієнтами, і для мене це дуже важливо. Якось я експериментувала з різною кількістю людей на день, і я дійшла саме того, що в середу мені потрібен один такий день посеред тижня, коли я не бачу людей, я можу зайнятися адміністрацією. Як в психолога в Бельгії, в мене є досить багато адміністрації. Наприклад, ми маємо за законом вести досьє по кожному клієнту. Звичайно, що ніхто це не перевіряє і ніхто не може перевірити, тому що це конфіденційна інформація. Але можуть статися випадки, коли цю інформацію захоче отримати, наприклад, сам клієнт, або якщо буде питання про етичну грамотність психолога, наприклад, клієнт скоїв самогубство, може бути таке, що рідні, наприклад, захочуть знати, а що зробив психолог для того, щоб попередити це самогубство. І тому ми маємо за законом вести досьє, там є досить багато пунктів, яку інформацію ми маємо мати. Це адреси, це контакти сімейного лікаря, це результати попередніх досліджень, це всі звіти, які ми писали. Це, наприклад, якщо я перенаправляю клієнта. Те саме з адресою, чому потрібно мати адресу, де він живе. Якщо, наприклад, він терміново пише, що я на межі самогубства, та потрібно знати, якщо потрібно, куди викликати швидку. Це я пам'ятаю ще з навчання. Відчувати відповідальність, що ти міг попередити самогубство, а ти цього не зробив через те, що в тебе просто не було в досьє даних, це дуже боляче. Я думаю, що це може травмувати і взагалі забрати бажання працювати на цій роботі. Тобто я за кожного клієнта, з яким я працюю, я маю їх досьє.
Я також маю після кожного контакту з пацієнтом, це кожна сесія, або це групові зустрічі, наприклад, або дзвінок, я маю нотувати, про що йшла мова. Раніше я писала звіти, дійсно, саме після кожного клієнта я писала в базу даних звіти. І, до речі, база даних для психолога – це також щось, за що ми маємо сплачувати кожен рік. І ми за законом маємо зберігати досьє від 30 років після останнього контакту. Тобто, якщо ви вже почали працювати психологом, ви маєте зберігати досьє пацієнта 30 років, як мінімум. Далі. Що ще я можу робити в цей день, який в мене зарезервований для адміністрації? Це, наприклад, писати звіти. Досить регулярно мені потрібно написати звіт для сімейного лікаря або для психіатра, або до мене також іноді приходять люди, яких направили за судом. І через те, що я один з дуже небагатьох україномовних психологів в Бельгії, людей україномовних, яким потрібен психолог, їх направляють до мене. Також це день, коли я можу проконсультуватися. Наприклад, там, цього тижня в мене була консультація по захисту дітей. Також це ще одне виключення, коли ми можемо як психологи порушувати тайну пацієнта, але дуже-дуже небажано. Тобто, зараз про тайну. Є тайна пацієнта. Тайна пацієнта в Бельгії одна з найбільш захищених в світі. Але є випадки, коли її можна порушити. При цьому потрібно довести, що іншого способу дістатися мети, наприклад, попередити самогубство або захистити дитину, не було. Але є анонімні консультаційні центри, в які ми можемо подзвонити і, наприклад, обговорити, що в мене є клієнт, і я підозрюю, що в сім'ї ситуація така, що дитина, її психічне і фізичне здоров'я під загрозою. Я при цьому не маю викривати ідентичність дитини. В момент, як ці органи знають ім'я, вони мають щось зробити, щоб захистити дитину впродовж 30 днів. Тому, звичайно, психологи це не роблять, максимально не роблять, якщо є можливість. Перший крок – це завжди анонімно обговорити таку ситуацію. Тобто я як психолог можу сказати, не викриваючи ідентичність, що в мене є такий клієнт, я не називаю ім'я, і в мене є така ситуація, і я б хотіла знати, що я як психолог можу тут робити, або що я можу порекомендувати клієнту. І тоді це допомагає якось розділити відповідальність, тому що можна собі уявити психологи як люди, які Весь час слухають про важкі ситуації. Да, до нас, в принципі, приходять люди з важкими ситуаціями. Особливо моя популяція людей, з якими я працюю, це люди, в яких життя, вони мають його починати спочатку, через війну. Це більшість моїх клієнтів – це українці під тимчасовим захистом. Звичайно, що там є багато жахливих історій, там є багато безсилля, там є багато розлучень, багато конфліктів в сім'ї, багато втрати ідентичності. Та це важкі ситуації. І, звичайно, що і нам, як психологам, потрібно мати якісь інші органи, з якими можна обговорити це. Для цього є інтервізії, для цього є супервізії і для цього є такі консультаційні центри, для того, щоб не залишатися з цією відповідальністю один на один. Також в цей день я маю, як я вже сказала, супервізії, інтервізії, я веду досьє і я можу навчатися. Раніше, коли я починала працювати, я мала майже по кожному клієнту сидіти і вивчати <laughs> протоколи і теми, тому що я просто не знала, що робити. Як молодий психолог, так, коли я почала, я, звичайно, знала теорію, але по факту до мене приходили люди, і мені доводилося перевіряти по кожному кейсу, що мені порекомендувати, як мені підійти, які інтервенції зробити, які є протоколи. Зараз, через те, що це вже четвертий рік мій роботи, і якщо порахувати 25 клієнтів на тиждень, скажімо, в середньому 10 місяців роботи на рік, в мене було більше 3000 годин. За цей час, звичайно, я вивчила всі ці протоколи просто на пам'ять з голови. Тобто я здебільшого знаю, що мені робити, якщо клієнт жаліється на безсоння, або якщо клієнт жаліється на тривогу, або на панічні атаки. Тобто я це все знаю з голови. Раніше в день, коли в мене, або тоді це не був день, а були години, коли в мене не було клієнтів, я мала ще й таке досліджувати. Також через те, що я працюю зі страховою, я маю реєструвати сесії, в мене є купа адміністративної роботи, пов'язаної просто з тим, що я веду бізнес, так би мовити. Ну, тобто я самозайнята людина. Це означає, що я маю сама робити свою бухгалтерію, я маю спілкуватися з банками, я маю спілкуватися з бухгалтером, я маю дивитися, як мені розподіляти бюджет для того, щоб купити, наприклад, як психолог, я маю мати страхування для клієнтів на випадок, якщо я нанесу шкоду, я маю заплатити за базу даних, я маю заплатити за те, що я належу до комісії психологів, це наш етичний орган, який впорядковує діяльність, і все рівно я маю заплатити. Тобто є весь час якісь такі маленькі речі, якими я маю займатися для того, щоб уможливлювати свою діяльність. І ще одна річ, приблизно 6 місяців на рік я маю Роботу по суботах. Я почала вести групову терапію з минулого року, тобто більше року я її веду, і по суботах, не весь рік, але здебільшого восени, взимку і частково навесні я маю групову терапію. Тобто в мене є дві групи з 10 до 12 і з часу до 3. Вони трошки менше, по 1,5 години вони йдуть, але там більш-менш, якщо врахувати, що я приходжу трошки раніше, потім я маю прибрати кабінет, там, я маю також оцю зайнятість по суботах. Тобто я працюю 6 днів на тиждень. Мені це подобається. Для мене це як сезонна робота. Я знаю, що я восени працюю більше, і через це я можу влітку працювати трошки менше. Також, якщо в мене є якась інша діяльність, наприклад, іноді я виступаю на конференціях, або я роблю презентації, або я маю якийсь день навчання. Це всі дні, в які я не заробляю. Тобто це не тільки ціна, наприклад, навчання, а це ще й втрачений прибуток. Тобто в ці дні я не мала доходу. І для того, щоб мені мати таку гнучкість по своїй діяльності, щоб я могла собі дозволити час від часу їздити на конференції або час від часу робити презентації, я маю заробляти і компенсувати за це в якісь інші дні. Також для того, щоб в мене була гнучкість, наприклад, захворіти, хоча я це бюджетую, я знову ж таки зроблю відео про бюджет психолога, і для того, щоб в мене була можливість відчувати, що якщо я десь пропускаю день, то в мене, в принципі, є буфер якогось доходу, який в мене є для цього. Але також, наприклад, для того, щоб зробити групову терапію, це не здавалося, прийшов, провів там 1,5 години і пішов. Ні, я маю написати програму, яку затверджує страхова, тому що я працюю здебільшого з українцями, в них немає грошей для того, щоб заплатити за частного психолога. Тому я знайшла фінансування через страхову, для того, щоб вони мені цю групу профінансували, мені потрібно написати проект, його затверджують, потім я маю знайти котерапевта, ми маємо написати проект не тільки для страхової, а то, що ми будемо робити впродовж групи. Я маю написати анонс, я маю проінтерв'ювати всіх людей, тому що я не беру просто так людей, всіх, які записалися. Мені потрібно запевнитися, що ці люди, які зможуть якомога більше отримати від цієї групи. Та для того, щоб я знала, що вона є якомога більш продуктивною. Далі я маю орендувати цей кабінет, я маю підготувати кабінет, я маю його прибрати після того, як всі пішли. Я маю також написати нотатки про кожного з учасників. Це, звичайно, конфіденційна інформація, але я законослухняна людина, тому я це роблю. Я маю зареєструвати це все в системі. І, власне, потім ще подумати, мабуть, що можна зробити по-іншому. Та? Тобто робота психологів – це не тільки бачити клієнта.
За державними нормами приблизно 60% від робочого часу має йти на контакт з пацієнтом. Якщо робоча година 38 годин в Бельгії, то робочий тиждень 38 годин в Бельгії, то 60% з них саме контакту з пацієнтами, але решта 40% – це адміністративна робота і робота, на яку дійсно йде час. Окрім того, наприклад, саме спілкування з клієнтами, та це адміністрація, бо весь час же хтось запитує про терапію або відміняє через хворобу, або через інші причини. І я кожен день маю таку адміністративну роботу по комунікації. Тобто якась людина відміняє, я це нотую в своєму графіку, тоді я можу запропонувати, якщо в мене зазвичай є окрема черга людей, які хочуть, яким потрібно терміново, і я їх попереджаю, що в мене нема часу зараз на регулярні зустрічі, але я, скоріш за все, зможу знайти час на одноразову зустріч, якщо хтось відміниться, тобто я цей час можу запропонувати їм. Це не завжди виходить. Дуже часто я дійсно знаходжу заміну на людину, яка відмінилася, але часто і не знаходжу. Тому так, тобто це речі, про які я маю думати, коли я працюю. Окей, це все. Скажіть, що ви думаєте про робочий тиждень психолога. Якщо ви психолог чи маєте також свою приватну практику як коуч або в якійсь іншій індустрії, скажіть, як ви організовуєте свою діяльність і чи корисно було вам це відео. Все, до нових зустрічей. Па-па!